Заохочення пряником не допоможе. На Путіна чекають нові заколоти. У газеті «Нью-Йорк Таймс» вийшла стаття про перспективи і можливості російського президента після заколоту Пригожина. Взагалі, зараз дуже цікаво спостерігати за європейськими та американськими журналістами. Західна преса фактично розвінчує культ особистості Путіна. Те, про що українські ЗМІ казали впродовж багатьох років, нарешті починають усвідомлювати й іноземні колеги. І для Заходу президент РФ тепер не всесильний світовий гравець, який тонко смикає за ниточки міжнародної політики, а ослаблений дідуган схиблений на своїй безпеці. У новій статті New York Times описує давно відомі для українців, але, вочевидь, неочевидні для західного обивателя факти. Мовляв, для Путіна побудували кілька однакових кабінетів у різних куточках Росії, щоб ніхто не здогадався, де він насправді. Усю їжу ретельно перевіряють і куштують інші співробітники. Люди, які все-таки допускаються до тіла вождя, змушені перед тим сидіти по кілька тижнів на карантині. Охоронець чи не найвигідніша посада у свиті президента. Колишні бодігарди Путіна отримують роботу в міністерствах і стають губернаторами. Очільник Кремля навіть створив окремий орган – Федеральну службу охорони, де служать тисячі військових, і єдине завдання яких – охороняти Путіна і стежити, щоб ніхто навіть не подумав сказати криве слово у його бік. І при цьому всьому російський президент якось примудрився прогледіти цілий військовий переворот. Незважаючи на імідж жорсткого правителя, який зносить усе на своєму шляху, Путін відреагував на заколот більш ніж м'яко.
Но особую роль в этом, безусловно, сыграли вы. Вы и ваши товарищи. И за это вам особые слова благодарности.
Аналітики New York Times бачать в цьому зелене світло для майбутніх бунтів. Пригожина і його найманців просто відправили до Білорусі, тож інші тепер можуть не боятися путінської кари і спробувати влаштувати власний переворот. Схоже, щоб цього не сталося, Путін вирішив просто закидати силовиків грошима. Росгвардії, яка в основному бореться з хіпстерами на одиночних мітингах, він пообіцяв танки та інше важке озброєння. Поліції та військовим накинути надбавку до зарплати. А ще влаштував пишний прийом у Кремлі для підрозділів, які мали б захищати Москву. Але які, будемо чесні, насправді нічого не зробили і просто чекали, чим закінчиться заколот Пригожина.
В непростой ситуации вы действовали четко, слаженно, делом доказали свою верность народу России и воинской присяге.
Проявили ответственность за судьбу Родины и ее будущее. Части Минобороны, росгвардейцы, сотрудники МВД и специальных служб обеспечили надежную работу важнейших центров управления.
Таке надмірне піднесення одних, пише Нью-Йорк Таймс, неодмінно образить інших і ще більше розколе і без того розрізнений російський силовий блок. Тож сутички неминучі. А гніву Путіна, як вже казали, тепер ніхто не боїться. І останнє. Цілком ймовірно, що зараз на фронті російський президент буде робити ставку не на кращих, а на лояльніших. Тож уся лінія зіткнення посиплеться. А програшу ослабленому Путіну його електорат не пробачить.